Друзі, всім привіт! Мої вітання в січні 2023 року. В ефірі «Блокчейн середа». Я вас всіх вітаю, бажаю вам спокою в душі, спокою за вікном. У нас дуже багато всіх планів на 2023 рік, незважаючи ні на що, ми будемо до них йти разом, будемо розвиватися, будемо навчатися, будемо працювати, заробляти і рухатися тільки вперед. Тримайте від мене цей вайб позитивний, і ми починаємо нашу блокчейн-середу. Наша сьогоднішня тема – як стати Web3 ком'юніті менеджером. Дуже цікава тема, ми до неї дійдемо, а поки що хочу вам нагадати, що у нас в грудні вийшло досить багато цікавих відео на нашому YouTube-каналі Learn to Earn Global з класними фахівцями IT-галузі про їхній професійний та життєвий experience. Було дуже всього цікавого, і говорили про факапи, і про успіхи, і про величезні гроші, як їх досягали, як знаходили, як втрачали і як все ж таки досягали бажаного. Раджу подивитися. Хто ще не підписався, терміново підписуйтесь на наш YouTube канал. Дуже багато всього цікавого, окрім інтерв'ю, є ще моя блокчейн-середа, якій коротко, але по суті ми розбираємо різні теми з ринку праці в блокчейні, як побудувати тут свою кар'єру, як розвиватися і так далі. Також Михайло Пацан проводить огляди блокчейн-екосистем, в яких можна заробляти, в яких можна розвиватися, навчатись і так далі. Підписуйтесь, дивіться, отримуйте experience, досвід і задоволення. І ще одна новина для вас. Вже в лютому цього року, буквально через кілька тижнів, ми розпочинаємо разом з Unit City три курси, три круті курси Web3 підприємець для тих, хто хоче розвивати свій бізнес в світі Web3. Будемо навчати, як упаковувати свій проєкт, як його просувати, як писати бізнес-план, юніт-економіку, токеноміку проєкту і багато чого цікавого. Інший курс Web3 розробник дозволить вам стати розробником, побудувати свою кар'єру у Web3 світі, зробити свій проєкт, захистити свій проєкт в кінці курсу і отримати допомогу на його просування, якщо він вдалий, якщо він крутий, а тільки такі у нас можуть бути. І третій курс заробляє WEB3 і метавсесвіті для тих, хто хоче отримувати додатковий або основний дохід у світі WEB3, покрокові плани і алгоритми заробітку в метавсесвіті розбираємо, і вже впродовж навчання ви зможете отримувати свої перші кошти у світі WEB3. Уявляєте, свої WEB3 кошти, які, звісно, можна вивести, обміняти на фіатні кошти і користуватися, і придбати собі подарунок, подарувати комусь подарунок або реінвестувати, все на ваш вибір. Долучайтеся, більш детальна інформація є на нашому сайті під цим відео. Реєструйтеся, матимете можливості додаткові на нашій платформі, зможете подивитися безкоштовно перші уроки кожного курсу. І нагадую, що на ці три наші курси, які стартують 1 лютого з Unit City, діє ще досить приємна ціна. Так що інвестуйте в себе. Ну, у кого ще інвестувати, ніж у себе? Інвестуючи в себе, ви розвиваєте свої знання, свої можливості, ви завжди будете актуальними, затребуваними і завжди зможете заробити на своє життя і розвиватися. Тому це найкраща інвестиція – інвестувати в свої знання, в свій розвиток, інвестувати в себе. Поспішайте, ми вас чекаємо. Отже, переходимо до теми нашої сьогоднішньої блокчейн-середи, як стати Web3 ком'юніті менеджером. Давайте розберемося, хто він такий, що він робить, навіщо він потрібний і що потрібно пам'ятати, які кроки, які пунктики для себе, перш ніж обрати собі нішу у Web3 світі, адже Web3 світ досить такий глобальний, великий, але в ньому теж є надзвичайна різноманітність. Почнемо з того, що Web3 світ надзвичайно потребує ком'юніті, тому що тут дуже багато проєктів, які тільки з'являються, тільки розвиваються, їх потрібно саппортити, про них потрібно розповідати, потрібно працювати зі спільнотою. І всім нам у Web3 світі потрібний ком'юніті-менеджерам, і величезним компаніям, і невеличким стартапам. Всім він потрібний. До речі, нашому Web3 університету Learn to Earn Global також потрібний класний ком'юніті-менеджер, який буде з душою ставитися до того, що він робить, буде кайфувати, буде розвиватися в нашій команді і отримувати задоволення, отримувати прибуток і матиме такий класну таку сходинку в кар'єрі і працюючи, зможе навчатися у нас, інтегруватися у Web3 світ і запуститися у Web3 космос. Разом з нами ми будемо дуже раді стати тією платформою, тією ареною, де хтось побудує свою Web3 кар'єру. Це натяк на те, що можна звертатися і без Web3 досвіду, але бажано мати хоча б досвід в такій якійсь аналоговій сфері роботи з ком'юніті. Так що я думаю, що ви всі мене знаєте. Нагадаю, хто не знає, мене звати Анна Пацан, я кофаундер і HRD WEB3 університету Learn to Earn Global. Мої контакти є під цим відео. Пишіть мені в особисті повідомлення, якщо ви хочете стати ком'юніті менеджером нашого Web3 університету або долучитися до нашої команди в якоїсь іншій якості і знаєте, де і чим ви можете бути корисні, і де і чим ми можемо бути корисні вам. Let's go, пишіть мені, я чекаю ваші повідомлення, буду рада знайомству. Навіть якщо ми не змечимося, ми познайомимося, можливо, в майбутньому зможемо мати якісь партнерство, знайомства чи ще щось. Ми завжди раді новим знайомствам. І я чекаю ваші повідомлення, пишіть мені. Отже, в мене був такий довгий вступ. Давайте розбиратися далі про ком'юніті менеджера, про Web3 ком'юніті менеджера. Зазвичай у багатьох є такий стереотип, що ком'юніті менеджер – це той, хто там відповідає на повідомлення в Дискорді, робить якісь анонси. Але робота ком'юніті менеджера цим, звісно, не обмежується. Ком'юніті менеджер – це така людина, яка задає тон спілкування в ком'юніті, яка є людиною, яка говорить від імені проекту, яка підтримує клієнтів, дає деякі йому сервіси, яка формує цю ідентичність бренду того проекту чи компанії, від імені якого він виступає. Це надзвичайно цікава позиція в Web3 світі, оскільки, як на мене, це класний старт для тих, хто ще не працював в цьому просторі, почати з ком'юніті-менеджера, тому що ви, по-перше, дізнаєтесь все про Web3 світ, тому що інакше ви не зможете працювати. Хто мав досвід роботи ком'юніті-менеджера в будь-якому іншому там класичному проєкті, ви знаєте, що вам потрібно бути в курсі всіх подій і хоча б поверхово всьому розумітися. Але це класна сходинка, тому що вам не потрібно бути розробником, вам не потрібно кодити, вам не потрібно вивчати такі речі, якісь технічні, які, наприклад, ви, можливо, не любите. І роль ком'юніті-менеджера надзвичайно підійде для гуманітаріїв, для людей, які люблять інших людей, для таких, у яких розвинені софт-скіли спілкування, емоційного інтелекту, гнучкості і так далі. До речі, класна тема про софт-скіли ком'юніті-менеджера. Я думаю, ми їх окремо якось розберемо або, можливо, поспілкуємося з якимось досвідченим ком'юніті-менеджером, і він нам розкаже зі свого досвіду, що йому допомагає в роботі, які його софт-скіли. Виходячи з цього всього, що ком'юніті-менеджер – це такий збірний образ багатьох професій, ти трошки HR, ти трошки продажник, і ти трошки там бренд-менеджер, і ще хтось, і ще хтось, і ще хтось. Це такий збірний образ багатьох спеціальностей, який працює з ком'юніті, і вам потрібно розуміти, перш ніж вибрати собі сектор для роботи в тому чи іншому проєкті чи компанії Web3, а де ви можете бути корисними і де ви можете себе відчути. Завжди пам'ятайте про те, що різні сектори блокчейну, різні сектори Web3 відрізняються своєю комунікацією зі своїми клієнтами, з членами своєї спільноти. Наприклад, там в DeFi проєктах, там, де, скажімо так, якщо так просто кажучи, банківська система інтегрується у Web3, спілкування може бути більш таке формальне. А, наприклад, в тих же NFT-проєктах це може бути таке більш таке хайпове, вам потрібно запалити ваше ком'юніті, вам потрібно постійно їх там підстігнути, десь пожартувати, десь скинути якийсь мем, тобто такий meme culture середовище в більшості. І це зовсім різна робота. Це зовсім різна робота. Вам в першу чергу потрібно визначитися зі своїм довгостроковим настроєм, до чого ви будете готові, тому що вам в цьому варитися кожного дня. Якщо ви людина більше така глибока, схильна там до аналітики, то вам, напевно, більше підійде якийсь DeFi, більш таке щось, якесь формальне спілкування, там, де потрібно якісь питання вирішувати, десь там якийсь вогничок затушити і так далі. А якщо ви більш така людина, наприклад, у вас був досвід роботи там в аналоговій сфері, в класичній сфері, ви працювали десь на сцені або там на радіо в розважальній програмі, або вели якесь ком'юніті, таке веселе. І вам, наприклад, увійти в якісь такі більш формальні проекти буде не зовсім цікаво, ви швидко вигоріте. Дивіться на довгострокову перспективу свого настрою. Вам тоді треба в щось таке більш запальне йти. Оскільки мало того, що вам потрібно буде підтримувати цей настрій постійно, ви можете вигоріти, якщо ви не підходите оцим тоном одне до одному. Адже вам потрібно буде постійно як ком'юніті-менеджеру задавати тон спілкування в ком'юніті. Окрім того, що ви можете вигоріти, ви ще розумієте, що в блокчейн-середі, в блокчейн-середовищі, інформація про вас досить прозора, і якщо ви вели якийсь проєкт як ком'юніті-менеджер, наприклад, такий веселий, запальний, хайповий, де ви там спілкувались на якомусь слензі, жаргоні, то, наприклад, якийсь більш такий серйозний, більш такий формальний, скажімо так, проєкт вас потенційний роботодавець наступним кроком, можливо, не захоче брати, можливо, ви не будете для них релевантний. Тобто не кожен ком'юніті-менеджер з будь-яким досвідом релевантний до позиції іншого ком'юніті-менеджера в іншому проєкті. І про це потрібно пам'ятати. Ось здавалося б, да, у вас є досвід роботи з ком'юніті, ви вже працювали ком'юніті-менеджером, але ваш проєкт може бути нерелевантний до наступного проєкту. І роботодавець зрозуміє, що ви не та людина за настроєм, за своїм темпераментом, яка їм підходить. І про це теж потрібно пам'ятати, що це ваше портфоліо, що це ваше резюме, яке залишається на майбутнє. У зв'язку з цим завжди також пам'ятайте про те, що дуже треба буде бути обережним в виборі проєкту, з яким працювати. Тому що якщо це буде якийсь недобросовісний проєкт, а ви як ком'юніті-менеджер являєтесь його представником, амбасадором, гарантом його якості, відповідальності перед користувачами, і якщо цей проєкт виявився добросовісним, це також пляма на вашій репутації, на вашій WEB3 репутації, яка досить прозора і всім відома. Тому завжди будьте дуже обережні, перш ніж зв'язатися з якимось проєктом. Але світ повний різного роду аферистів, і таке буває, вам завжди потрібно бути готовим пояснити, чому ви працювали з тим чи іншим проєктом, чим це закінчилося і так далі. Ну, у разі чого. Всім я вам бажаю не мати негативного досвіду, але якщо він вже стався, то просто, скажімо так, підкріпитися ним і йти далі вже його маючи. Так, з цим ми розібралися. Тобто вам потрібно зрозуміти оці обов'язки ком'юніті-менеджера, про які ми вище казали, зрозуміти, наскільки ви готові бути захоплені, наскільки ви будете готові поринути в цей проєкт, а ком'юніті-менеджер поринає в нього зазвичай 24/7. І друге, розуміти оцей вашу відповідність вашого темпераменту, вашого настрою, довгострокового, не сьогоднішнього, мені сьогодні весело, я хочу працювати в NFT, а довгострокового настрою для того, щоб підходити і бути релевантним до якогось проєкту і до його корпоративної культури. І, звісно, не тільки тому, що вам буде там цікаво чи не цікаво працювати, але це основне, а і тому, що в майбутньому це ваше портфоліо, ваша CV-шка і ваш досвід для наступних майбутніх роботодавців. З цим розібралися. Також, перш ніж приступити до роботи ком'юніті-менеджера, вам потрібно розібратися з головними інструментами, з якими працює ком'юніті-менеджер, такими як Discord, Notion, Twitter. Вам не потрібні групи в Viber і так далі, ви розумієте, в світі Web3. Потрібно розібратися з усіма цими інструментами і зрозуміти, які з інструментів, в яких випадках застосовуються, для чого і як. Ну, це такі робочі моменти. Також, перш ніж там уже поринати, кудись йти працювати, відправляти свої резюме, приєднатися до якоїсь ком'юніті в Discord, да, там в NFT, DAO, неважливо. Подивіться, як там спілкується ком'юніті-менеджер. Можливо, він не ідеально буде спілкуватися, але ви хоча б розумітимете, про що йде мова, як будується ком'юніті, про що з ними говорять, чи сподобається вам цей тон спілкування, чому класно, чому не класно, як долучаються члени спільноти, як це все будується. Вам потрібно уявлення про те, як взагалі працюють ком'юніті-менеджери саме у Web3 світі, в який ми з вами збираємося інтегруватися і вже кожним днем туди все глибше і глибше поринаємо. І ще такий важливий момент, якщо ви новичок у світі Web3, а всі ми, більшість з нас новички в цьому світі, і ми щось пробуємо, щось вивчаємо, десь робимо якісь помилки, десь допомагаємо одним одному, виправляємось, підказуємо. Раджу вам обов'язково, перш ніж уже десь відправляти резюме на ком'юніті-менеджера, зробити якісь такі фрилансові невеличкі завдання в ком'юніті, щоб вже мати якесь своє невеличке таке портфоліо виконаних робіт в якості ком'юніті-менеджера у світі Web3, для того, щоб коли вас запросять на інтерв'ю, ви не були тим хлопцем чи дівчиною, яка не знає, що сказати, і не знає, що відповісти на запитання, а які у вас уже є досвіди у світі WEB3 по роботі з ком'юніті, взагалі, чим ви можете поділитися, а ви ще тільки просто чули одне слово WEB3. А звісно, раджу вам або безкоштовно, або за якусь там символічну вартість виконати якісь завдання. Не шкодуйте свого часу, ви насправді його не просто гаєте, не просто витрачаєте там для якогось проєкту, ви набуваєте досвід. Ви набуваєте досвід безцінний, який ви потім можете монетизувати у просто величезну кількість іксів. Ну і, звісно, цікавтеся web3 компаніями, цікавтеся вакансіями, підпишіться на вакансії ком'юніті менеджера, дивіться, які вимоги, хто потрібний, як потрібний, пробуйте, відправляйте. Але перш виконайте всі ці кроки, про які ми з вами вже поговорили, щоб бути підкованим, щоб бути підготовленим. Нагадаю, я вже це казала, у нас дуже мало часу, в цифровому світі у нас взагалі все стиснено. Давайте використовувати якісно час одне одного. Якщо вам щось не зрозуміло, якісь слова, терміни, у нас Михайло Пацан дуже все класно розбирає на каналі Learn to Earn Global, знімає відео, щоб для вас же знімає відео, щоб ви розвивалися, щоб ви навчалися. Всі ці відео безкоштовні, підписуйтесь, дивіться, розвивайтеся, давайте розвиватись, давайте розвиватись разом. Дякую вам за приділений час, за те, що ви інвестуєте в свій розвиток. Всіх вас чекаємо на курсах, чекаємо у нас в спільноті. Ще раз нагадаю, що ми теж шукаємо ком'юніті-менеджера. Якщо на момент, коли ви дивитиметеся це відео, він ще не знайдеться, будемо раді з усіма поспілкуватися. Якщо ж навіть знайдеться, все одно мені пишіть. Давайте знати про одне одного, давайте об'єднуватися. І давайте разом поринати у WEB3 світ, в ньому розвиватися, заробляти, бути успішними. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.